Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько. Я рада вітати вас на своєму каналі. Значить, як я починаю роботу? Відразу хочу сказати, що робота починається з діагностики. Тобто я проводжу діагностування. Що це таке? Це так, ніби ви приходите на перший візит до лікаря і ви розповідаєте свою ситуацію. Аналогічна у мене ситуація. Значить, спочатку відбувається діагностична консультація, вона на сьогоднішній день коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось, триває сорок-сорок п'ять хвилин, і таким чином ми з вами спілкуємося. Це може бути спілкування через Viber, через Skype чи через Zoom. Таким чином ми з вами спілкуємося, я вивчаю вашу ситуацію і розповідаю, що потрібно робити в цій вашій ситуації, над чим потрібно працювати в першу чергу. І після цього розповідаю про умови співпраці, тобто які в мене є пакети, як я працюю, скільки це коштує і так далі. І так далі. Ось таким чином ви приймаєте рішення і далі вже собі вибираєте пакет відповідний для того, щоб позбутися тої чи іншої проблеми. Якщо є, будь ласка, якісь питання з приводу, з приводу того, як я працюю, будь ласка, пишіть, я із задоволенням вам відповім.